Діана Абрамова живе в одному із сіл Новогуйвинської громади. Кореспондентам Суспільного жінка розповіла, що її будинок пошкоджений внаслідок повітряної атаки російських військ.
На момент вибуху я була тут з чоловіком і сином. Від вибухової хвилі найбільше в будинку це постраждала віранда, це в будинку, тому що вибило всі вікна, вирвало замком ці двері. Потім в нас постраждав забор, де вже було ближче до вибуха. Також в машині було тріснуте лобове скло, впало дзеркало заднього вигляду. Ось. А в хаті також є незначні пошкодження. Потріскалися багети, попадала шпакльовка.
Діана Абрамова каже, що після вибуху до села приїхала поліція та склала акт про завдані пошкодження.
А і вся ерунда.
Сергій Олішевський розповів, що у його будинку розбиті вікна, з даху зірвало шифер, вибило вхідні двері.
Да, могло хуже. О, провода познімало. Усі висять. Може замикання бути. Подивіться результат.
Яма вниз на метр і діаметром десь метрів п'ять. Упало потолок в веранді, розкрило он до хату три шиферини. З того боку стіну, ну, пластик все зірвало пів стіни.
Стіну вивалило
Всі замки, двері.
в дверах.
Приїжджала якась комісія, то привезла деякі там матеріали.
Коли була взривна волна, ми чули удар, проснулися, чуємо, е, то, дом задрожав. Ну, вийшли, подивилися, по наружі все нормально. Як зайшли по комнатам, нормально, ну, у ванній кімнаті плитка впала з потолка. Ці світильники всі попадали.
Святослав Юрчук, начальник відділу містобудування Новогуйвинської селищної ради, розповів кореспондентам Суспільного, що комісія обстежує пошкоджені будинки та оцінює завдані збитки.
Ми обстежуємо пошкоджені внаслідок російської збройної агресії Російської Федерації, пошкоджені внаслідок вибухової хвилі житлові будинки. От. Обстежили чотири будинки, незначні пошкодження, такі в рамках там поточного ремонту, вікна, повилітали двері.
За словами Святослава Юрчука, обробка заяв власників пошкоджених будинків триватиме близько місяця. Катерина Мороз, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомирщина.